сто вісімдесят четверта доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. Сьогодні у нас в гостях представники компанії GlobalLogic. Запрошую до слова Ігоря Костіва, молодшого віце-президента компанії GlobalLogic. Відразу розкажіть про те, що означає жест, бо ми спостерігаємо, що Укрпошта розробила разом з вашою компанією поштові марки, присвячені ай ті-працівникам. Що це означає?
Дякую, Наталя, дякую за запрошення і дякую Укрпошті, яка доєдналася до нашої ініціативи. <clears throat> Ми випустили ось таку от марку спільно з Укрпоштою для того, щоб відзначити наших, ну не тільки наших волонтерів, які з одного боку є в ай ті, з іншого боку дуже багато жертвують, надають допомоги і послуг чи то Збройним силам, чи то гуманітарним акціям і місіям в Україні. І, зокрема, на цій марці зображений коптер, здебільшого пов'язаний з ай ті-індустрією як такою, і це здебільшого те, що айтішники почали інвестувати в розвиток нашої обороноздатності і не тільки. І він зроблений в формі соняшника. В формі соняшника, яка асоціюється досить часто з Україною. Ми вдячні Укрпошті за те, що вони підтримали нашу ініціативу. Загалом вона виникла з думки про те, що час від часу ми збираємо якусь інформацію в компанії, і ми зауважили, що станом на зараз наші консультанти зібрали вже і пожертвували більше п'ятнадцяти мільйонів гривень на різні, різні ініціативи і акції, пов'язані чи то зі Збройними силами, чи пов'язані з гуманітарними акціями в Україні.
А, а загалом компанія в цілому, компанія GlobalLogic, то вона вже задонейтила більше п'ятисот мільйонів гривень на різні ініціативи в межах гуманітарних акцій, в межах допомоги Збройним силам.
Більше про донати хочу запросити до слова Ірину Мудь, консультантку компанії GlobalLogic. Розкажіть, таки, скільки, конкретніше розкажіть, скільки донатять ай ті-компанії, хто найбільше задонатив?
Дякую за запитання та дякую за запрошення. Насамперед хочу розказати про те, як влаштована волонтерська діяльність в нашій компанії. Попри основну проектну діяльність, наші консультанти активно долучаються, є, власне, ініціаторами різних волонтерських груп. На початку війни ми створили додатковий Telegram-канал, де кожен міг описати свій збір, на який він збирає гроші. Також ми розробили спеціальний Telegram-канал, де люди допомагали один одному знайти житло. Адже на початку війни це було дійсно проблемою для багатьох людей, які переїхали з іншого міста до Lviv, власне, знайти помешкання та оселитися там своєю сім'єю. Також ми допомагали з транспортом, люди також організовувалися через волонтерські Telegram-канали, шукали людей, які їм зможуть допомогти в цьому. Загалом за цей період ми зібрали більше п'ятнадцяти мільйонів гривень, наші інженери за допомогою волонтерства. Також хочу розказати декілька ініціатив, які були спеціально створені під волонтерство в нашій компанії. Зокрема, на День вишиванки протягом декількох годин нам вдалося зібрати більше ста тисяч гривень. Ми виготовляли пряники, продавали різноманітні, можна так сказати, народні сувеніри, і протягом двох-трьох годин нам вдалося зібрати більше ста тисяч гривень, які ми передали, власне, на Збройні Сили України. Також наша компанія нещодавно підтримала ініціативу від Національного банку України «Мобілізація монет». Ми поставили невеличкі скриньки, куди люди майже щоденно скидають свої гроші, копійки, і такими маленькими кроками ми теж долучаємося до чогось глобального, чогось великого. І також би хотіла розказати про нашу ініціативу з маркою. Це дійсно наша ініціатива нашої колаборації з Укрпоштою, і надіємося, що всі волонтери, які долучалися власне до збору грошей на Збройні Сили України, зможуть отримати цю марку. Також ми підготували коротенькі відео з історіями наших людей, які в цьому короткому відео ми висвітлили найцікавіші історії донатів людей, які допомагали Збройним силам України. Якщо можна, попрошу відео.
Будь ласка, вімкніть це відео.
Долучився до купівлі джипа для підрозділу З С У, який нині воює на півдні України. В складі цього підрозділу служить мій батько. З лютого по серпень перераховував на допомогу З С У і трішечки на гуманітарку більше півмільйона гривень.
Кожні два місяці здаємо кров для Збройних сил України.
На честь вибухів на авіабазі в Криму я написав статтю в Вікіпедії про полтавського палія, героя інтернет-мему «А мені нравиться, як воно горить». Проводив вебінари по Java і технологіям за донати на армію. Самостійно побудував домашню сонячну електростанцію. Це дозволило зменшити викиди С О два на майже п'ятдесят тонн, що еквівалентно висадженню двох з половиною тисяч дерев. У моїй квартирі у Lviv живуть переселенці з Харківської області, для яких житло є безкоштовним. Вечорами і ночами виготовляю суперпотужні павербанки для З С У. Сформували цілий авіаполк квадрокоптерів, що мають можливість вести нічну розвідку.
Ми повісили на наш дім український прапор, який видно з дороги.
Передали Starlink в частину Нацгвардії під Слов'янськом. Я хочу розповісти про Тараса з команди нашого проекту, який пішов у З С У в перші дні війни. Зараз він боронить Україну на південному напрямку та передає вітання. Одна дитина, евакуйована з Маріуполя, переживала, що залишила вдома улюблені книги. Я купив і передав їй такі ж самі.
Мій чоловік пішов добровольцем в Т Р О, а згодом прийняв присягу Збройним силам України. Так розпочався мій шлях до пізнання тепловізорів, біноклів, бензопил, дронів і способів дотягти до машини інверторний генератор із дитиною на руках.
Старший син Андрій плете браслети з братиком, продає і кошти переказує З С У. Віддав авто для З С У, передав свій дрон для З С У. У вільний час займаюся переобладнанням мотоциклів у електричні для З С У. Вони стають безшумними. Мій будинок знаходиться в п'яти кілометрах від Гостомельського аеропорту. В одинадцятій ранку двадцять четвертого лютого над моїм будинком літали десятки гелікоптерів ворога. Далі були два тижні в окупації і успішна евакуація десятого березня. При цьому довелось залишити на подвір'ї свого вірного друга, мій Рено Дастер, на якому ми об'їздили Україну від Ужгорода до Лисичанська. Окупанти трохи познущалися над ним, але нічого критичного. Тому зразу після того, як ворог утік з Київщини, ми швидко зробили ремонт нашому Дастеру, і він відправився на передову мститися тим негідникам, які посміли його ображати.
Отож, на цьому відео ми побачили маленьку частину з вражаючих історій наших людей. Хтось передав більше півмільйона гривень, хтось віддав своє авто, а хтось кожного дня маленькими кроками допомагає Збройним силам України.
Скільки приблизно ай ті-працівників сьогодні захищають Україну і працюють не лише на ай ті-фронті, а, можливо, якась частина перейшла на, на фронт, захищаючи Україну збройно?
Я не маю докладних цифр, щоб вам сказати, але базуючись на тій статистиці, яка в нас є, це десь від двох до трьох, можливо, навіть вже більше відсотків консультантів ай ті-компаній. В цілому по ринку і в нас компанії десь так само вже є чи то в лавах зе ес у, чи те ер о, і вони захищають Україну з автоматами в руках.
Через війну деякі ай ті-проекти зазнали втрат, шкоди, місця робочі і фріланс скоротився. На ваш, за вашими спостереженнями, як змінився ай ті-ринок в Україні в умовах війни?
Ну, дійсно, деякі компанії відчули скруту, особливо менші компанії, в яких було менше варіативності, скажімо так. Частково ай ті-ринок зараз перемістився більше в західні області, центр-захід, скажімо, України, де, де трошки є безпечніше. Є компанії, які залишилися плюс-мінус в тому самому обсязі, в якому вони були. Деяким компаніям, GlobalLogic в тому числі, вдалося трішечки зрости навіть в цей час, завдяки нашим замовникам, завдяки нашому портфоліо, завдяки підтримці. Але загалом, загалом ай ті-індустрія, як і будь-яка індустрія в Україні зараз, відчуває тиск, відчуває деякі виклики, з якими ми боремося. І добре також, що уряд України йде нам на зустріч і допомагає в цьому. Так? Наприклад, тут зараз вже є, є підготовка до є відрядження в дії, де на тиждень якийсь консультант, кому дуже потрібно зустрітися з замовником, може поїхати зустрітися. Це, в принципі, достатній час для того, щоб поїхати в Європу. Це все ж таки мало для того, щоб поїхати в Америку. Тому що переїзд в Америку, дорога туди займає добу, тобі треба відійти від зміни в часі, це ще доба. Потім все ж таки треба зустрітися з замовниками. Дорога назад через різницю в часових поясах займає вже дві доби. І, ну, і тобі треба ще закласти якийсь час на випадок, скажімо, там затримався літак або що-небудь, і тоді цього тижня не є достатньо. Тому, от, ми маємо надію, що уряд все ж таки розширить цей час хоча б до двох тижнів, але тим не менше навіть, навіть тижня вже для початку є достатньо. Ну і так само хотілося б могти мати більше підтримки з З можливостями бронювання людей, тому що є, є люди, які дійсно працюють, віддають себе для Збройних сил України, які працюють на гуманітарних проектах. Хотілося б також їх якось зарезервувати для того, щоб вони з одного боку могли продовжити свої волонтерські активності, з іншого боку могли продовжити також і відносини з клієнтами, тому що війну виграє армія, але армія потребує також економіки. Армія потребує діючої економіки, яка крутиться, яка надає змогу цій армії бути обслуженою, бути в тонусі, бути в силі і відбивати ворога.
Це дуже важливо те, що ай ті-працівники ай ті-компанії сьогодні підтримують Україну, даючи великі кошти, але як сам змінився дохід ай ті-працівників і, можливо, якось міжнародні компанії готові допомогти українським працівникам?
Міжнародні компанії допомагають нам. Зокрема, наші клієнти здебільшого втримали портфоліо в Україні в тому, в тому обсязі, в якому вони були. От, тобто, ми як компанія залишилися на плаву. Ми як компанія, як казав, чуть-чуть змогли вирости трішечки. І хочеться, щоб цей тренд продовжувався. Знову ж таки, ми як компанія тримаємося, тому що в нас є багато закордонних замовників. У нас є багато замовлень з-за кордону. Це є надхід валюти, це є, скажімо так, живі гроші, які входять в економіку України. Компанії, в яких не було таких можливостей, їм набагато складніше зараз. І пошук нових клієнтів також є затруднений, в тому числі затруднений через незрозумілість, що буде з тими консультантами, які будуть надавати послуги цій, цій компанії. Та чи, чи є якась можливість або передбачення, скільки часу вони будуть з цим замовником, бо зараз цього немає. Так? Якщо би була передбачуваність, було би простіше, в тому числі навіть заводити нові замовлення в Україну і розвивати ринок.
Повертаючись ще до донатів наших ай ті-працівників, нагадайте або уточніть, в які саме сфери сьогодні ай ті-працівники вкладають кошти? Це Збройні сили України, це які види гуманітарної допомоги українським переселенцям або що?
Е, ну, кожен вкладає туди, де йому серце лежить. Так, і Збройні сили України, і різноманітні гуманітарні фонди, і фонди на, на зразок «Повернись живим», «Притула» тощо. Також з американських фондів ми співпрацюємо, ну, наші консультанти і також наші замовники допомагають разом. Зараз я подивлюся, десь в мене ще були записані інші імена.
Revive Soldiers of Ukraine, Nova Ukraine також отримують фінансування або від компанії, або від наших замовників, або від консультантів.
Скажіть, що сьогодні потрібно робити, аби стимулювати ай ті-працівників вкладати кошти, допомагати Україні як у волонтерстві, так і на Збройні Сили України?
Я би сказав, що стимулювати не потрібно. Вони достатньо стимульовані і вмотивовані. Ми живемо в країні, яка називається Україна, ми є українці і ми дбаємо за нашу країну. Нам єдине, що треба трошечки допомогти, щоб ми стали більш передбачуваними до наших замовників, щоб ми могли спілкуватися вільно з нашими замовниками, щоб ми могли отримувати нові замовлення в Україні і рухати економіку вперед.
Також наостанок, на вашу думку, як зміниться ай ті-галузь в Україні вже після нашої перемоги?
А, я думаю, що ай ті-галузь стане потужнішою. Ми, <clears throat> ми довели всьому світу, що, незважаючи на війну, ми можемо надавати сервіс, ми можемо робити це достатньо надійно, і ми можемо це достатньо якісно робити і вчасно. Ми, як індустрія, вистояли і ми показали, що ми є сильними. Далі ми будемо ставати тільки сильнішими.
Дякую. Нагадую, з нами були Ігор Костів, молодший віце-президент компанії GlobalLogic, та Ірина Мудь, консультантка компанії GlobalLogic. Дякую за присутність. А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіацентру Україна. Тримаємось разом, бо ми ще на день стали ближче до нашої перемоги.